Кадрові зміни депутатам Лозівської міської ради представили нового очільника відділу цивільного захисту, О М Р та взаємодії з правоохоронними органами. Тепер цю посаду обіймає Олексій Юдін. Керівника представив секретар міської ради Юрій Кушнір.
Інформація щодо кадрових змін. Відповідно до розпорядження міського голови від сімнадцятого вересня, вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот двадцять сім К Юдін Олексій Володимирович з вісімнадцятого вересня призначений на посаду начальника відділу цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Лозівської міської ради Харківської області. Е, Має тридцять один рік стажу, в тому числі більше двадцяти одного року на керівних посадах в органах державної влади та місцевого самоврядування в правоохоронних органах. Вітаємо вас, бажаємо успіхів в цій нелег-, нелегкій роботі по цьому не-, на цьому нелегкому напрямку.
Також, поки Олександр Бусяк на службі у Збройних силах України, на його посаді опікуватиметься Краснопавлівським округом Віталій Дарчич.
З першого жовтня цього року до дати фактичного його виходу на роботу з випробувальним терміном два тижні розпорядженням міського голови від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року е, номер шістсот сорок чотири К Дарчич Віталій Олексійович призначений тимчасово виконуючим обов'язки старости Краснопавлівського старостинського округу за його згодою. Вітаємо вас, Віталій Олексійович. Напрямок цікавий, складний. Ми впевнені, що ви впораєтесь, ну і будемо підтримувати в цій непростій роботі. Дякуємо.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, Максим Сабільніков. Новини Т Р К Лозова.